Доброго дня. Чергові клиночки. Клиночок на, так би мовити, репліку Spyderco Paramilitary. Сталь C P M S сто десять V. Термічка інструментальщика. шістдесят три Роквелла. Фініш Stonewash. Клеймо срібло. Це рукоятка з комплектуючих з Аліекспресу. Зібрана по частинам. Накладки карбон. Лайнери з керамічною кулькою детента, титанова фурнітура. І братик цієї Paramilitary. Теж рукоятка з Аліекспресу, все те ж саме, тільки що накладки, здається, мікарта. Клиночок М триста дев'яносто вісім, термічка інструментальщика, шістдесят три шістдесят чотири Роквелла, фініш Dark Wash, клеймо срібло. Дякую за увагу.